Вітаю, шановне панство з Карпат, зі Славська. Як обіцяв, буду щодня, а то і кілька разів на день повідомляти про погоду, бо свята, лижі і так далі. Ось розтаяло все-таки, та розтанув сніг, пішов трішки навіть дощ, бачимо, ось, бачите, на північних схилах, ось там теж то гора Погар, до речі, і на фоні гори Тетерівки. Є сніжок. А в мене південний схил ось тут, то дуже сильно розтаяло, але то не є біда. Хочу сказати, що обманюють, то все, нема, ніхто там професійно, серйозно не працює. Я навіть жалкую, чому я не став синоптиком, а художником, бо я би краще міг розказати про погоду. Ось на цій горі, це вона, бачите, оця перша гора. Славсько тут, зокрема, верхній той кінець ще Маківка. Не та, що там відома Маківка, але теж називали, бо то